З вами mister Kiril. І вибачте, що друга частина була видалена. Ну, якщо ви взагалі замітили її. І чому вона не вийшла вчора? Вона вийшла, тільки чомусь та версія, яку я робив, вона була без мого голосу. Мені прийшлось перезнімати. Ну, я тільки зараз почав перезнімати. І у мене появився ось о, новий такий бот. Ну, давайте подивимося на його бой з Клокменом Титаном. Дивіться, як він палить просто. Давай, Клокмен, ти справишся. Та боже мій, о, боже, його так сильно поливають, мені його жалко стало. Він делает цей просто выстрел. І да, я придумав новий спосіб, як можна морозити. Фух. Капець, дивіться, скільки кровіщі просто. Капець. Як він пережив такий залп? Да, я даже не представляю. Ну, перший бой тут супер очевидно. Мені здається, що будуть. Не знаю. Так, подождіть. Тут іще кое-хто є у мене. Да, ось, ой. Мені треба кое-що виключити, щоб все було красивенько. Вот. Хз, хто це? Вот хто це? Він мені чогось напоминає железного чоловіка. Ну, блін. Який железный чоловік? Ой. Ой-ой-ой-ой. Та бля. Ой, вибачте. По привичці сказав. Так, хорошо, у нього вроде бы на другій руці оружие друге. А, пон. Поливаем, поливаем. Да. Короче, це ніякого результату не дає. <clears throat> Він стрельнув. І тим самим цей чувак баниться. Навсегда.
Так, у мене ще, по-моєму, якийсь пельмень є. Во. Ой, не в ту сторону. Ха, кстати, він такий прикольний і когось мені напоминає. Чи мені кажеться просто. Наверное, я просто шизанутый. Це, естественно, шутка. Ой. Серйозно? Та ну ёб твою. Битви не буде, що ли? Понятно. Испортив все веселье. Клокмен Титан. І зараз буде ще один чувак. А, де він? А ось він. Який чорт тебе побери більший за Титана Клокмена. А він, якщо що, самий великий у мене, по-моєму. Ну да. Да. Не повезло Клокмену. Ну ми ж всі знаємо, що він може восстанавливатися. Потому він восстановиться після бою, якщо він взагалі щось зробить. Дивіться його действия. Він отматує время для мінігана, коли він ще був не включений, і потім заморажує сам мех. Вот. Вот. Клокмен Титан дуже умный. Не то, що ваші мегамозги. Ладно, ладно. Так, іще там є хтось у мене, по-моєму. А, да. Точно. Він даже більше за титанів. Да. А вот хто це. Він просто ще жорстко буде поливати Клокмена Титана. Оружием, естественно. Ну просто. Не, ну поливаем <laughs> нормально. Нормально ж поливає.
Ну, короче, действия такі самі, отматує оружие усі і заморажує цього чувачка. Победа супер очевидна. Нечесно. Я не можу остановити те оружие, щоб воно не стріляло. Воно само по собі стріляє. Тихо, норм. Хорошо. Не пон. А, фух. Так, по-моєму, це все. Ой, ну, по-моєму, да. Подождіть, дайте подумаю. 6 минут. Блін, перша версія була на 12. Ну, так сказать, перший варіант. Блін, кого ще? Ну, можна ще. Стой. О, стой, а це хто? О, да, я скачав вчора цього чувака. Я, кстати, не знаю, що він делає. О! Що сейчас произошло? Що? <laughs> Я клянусь, я не знав. Не, ну все. Мінус Клокмен. Ну, це як хто перший вистрілить. Якщо Клокмен, то, естественно, Клокмен виграє. Якщо цей чубик, то все. Клокмену піпець. Піпець же не матюк. То вроде бы нет. Ну він живий. І ще, вроде бы. За що йому респект. І він, короче, вистрілює. Ну, цей чувак, звісно, мене здивував своїми габаритами. І не тільки габаритами. Ох, просто. Боже мій. Капець. Капець. Пельмень, уйди. Так. Що у мене ще є? У мене є суперзмія. Но я не уверен, що ця суперзмія буде по розміру клокменчику титанчику. Да.
Ну, вона ж його просто уб'є. Ну, дивіться. Ой, блін. Та блін. Та що происходит? Ей! Це не чесно. Та попади ж куди-небудь. Так, спокійно, спокійно. Да, ось попадає. І зараз в ноги попаде, і все. Нет? Удвоєна порція, ні? Ну, я колись іграв вчора, і у нього отлетіли ноги з одного разу. О, а ні, ракети досі йдуть. Прикольно. Та боже мій боже, тихо, тихо, закрий пасть. Ну ок, давай. А! Капець, не позавідують Клокмену Титану. О, щось отлетіло. Ну, мені кажеться, тут така сама ситуація, як з цим чуваком в прошлому разі. Тут хто перший нападе. Якщо клокменчик, то він виграє. А якщо ця зміюка, то вона виграє. Диви, диви, просто цілиться в нього. Ага. Ой, извиняюсь, дивіться. Привик, що я комусь показую одному. Ох, капець, не позавідую я клокменчику. І це вроде бы все. Да. По-моєму, да. Ех. Серйозно? Ну, і ще є Астра Джигернаут, но він прозрачний, по-моєму. Ну, напевно, всім до побачення. З вами був mister Kiril. Хоча давайте ще оцього чувака перевіримо. Да, я знаю, він невеликий. І чому я перевіряю великий? Щоб була більш-менш равна схватка. Чого я перевіряв Даркспікера і камерамена? Ну, тому що там альянс був. А це якісь чубіки непонятні. Давай, стріляй. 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 Ой. Ніфіга собі він поліває. Ну, тут стиля. А чого у нього взриваються патрони? Там якась обойма особливо? Що? Я ніколи не делала з патронами щось подобне. Кстати, це копірка з Мелона, мені кажеться. Ребята, а чия обнова з патронами вийшла первіше? Ну, раніше? У Мелони з патронами? У Мелони з патронами чи у Фрут?
Playground. М? У кого перша вийшла така обнова? Ну, все, наверное. Ой. Ну, все, да? О, 12 минут якраз. Ех. Жалко, що оці два титана без робочих пушок. Ладно. Оці два титана. Ну, хотя я там применяв пушки для них, щоб, типа, хотя бы сделать эффект. Да. Я тут просто вставив спікеру отакі пушки, що я сейчас покажу вам. Що є у цього чубзика. Я вставив йому в бластери ці пушки і почав стріляти. А йому просто РПГшку в пушку. Да. Я не заморачуюсь. Да, я хотів якусь штуку особенну знайти, но, блін, я не зміг. А, ні, це я для спікера шукав особенну пушечку. Но нічого лучше не знайшов. Да. І ядро таке класне. Короче, вони такі класні вдвоєм. Смотриться так класно. А цей чепзик іди в жопу. Повредив спікера. А я яй. Вони горять? А це камінь горить. Ну, все, напевно. Всім до побачення. З вами був mister Kiril. До нових зустрічей.